Якщо ваш котел відмовляється працювати від зарядної станції, зараз включу опалення, наприклад, щоб ви зрозуміли, що стається. От така ситуація, якщо відбувається, то зараз покажу вам недорогий і надійний спосіб вирішення цієї проблеми. Купляється в людей отака от штучка, всерединці запаяний чіп з обманкою, який обманює, показує, ніби є фаза і нуль на тих місцях, де має бути. От зараз вам продемонструю, і все буде працювати. Такий двійничок. Це може бути одинарний, може бути двійничок, не грає ролі. Кому треба, то я вам скину посилання, хто їх продає з OLX. І давайте зараз подивимося. От шнур йде чітко від котла. Пішло запалювання. От все пішло опалення. Пальник горить, помилки більше не вибивають. Це може бути Ariston, може бути Vaillant, інший котел, помилка та сама. Він не бачить, де земля, де нуль, і починає психувати, вибиває помилку. Ця байда допомагає йому зрозуміти, що з фазою нулем все окей. І, як ви бачите, все працює. Бере 89 Вт, 50 Гц мережа, це достатньо для котла, він працює на 50 Гц, до речі, дивіться свою документацію. І от опалюються батареї, все тепло, все буде працювати чітко. Тому не треба вручну виводити ніякого нуля, бо це все будуть якісь лишні кабеля і багато маханини. Купляєте таку штуку за 300 гривень, і все буде окей. Став вподобання і підписуйся.